Через пожежу в багатоквартирному будинку у Мукачеві двох людей врятували, ще чотирьох евакуювали рятувальники, а в селі Зняцево через загорання травмувалася шістдесятидвохрічна жінка. Агітаційно-пропагандистські видання російських авторів знайшли працівники Служби безпеки України під час перевірки Свято-Кирило-Мефодіївського жіночого монастиря Української православної церкви Московського патріархату тридцятого листопада. Акція «Письменник за прилавком» стартувала в Ужгороді. Захід триватиме з першого до дев'ятнадцятого грудня. Розпочав акцію ужгородський письменник Андрій Любка. шістдесят пряників для військових до Дня Збройних сил України прикрасили учні п'ятого класу Ужгородської школи номер шість. На фронт печиво відвезуть волонтери. Двох людей врятували, ще чотирьох евакуювали рятувальники під час пожежі в Мукачеві. Подія сталася вчора вранці у квартирі на сьомому поверсі. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області у Фейсбук. Там написали, що через густий дим, який поширився у квартиру та на сходовий майданчик, мешканці самостійно не могли вийти з будинку. Рятувальники вивели власницю помешкання та її сина, а також евакуювали з верхніх поверхів жінку та її трьох дітей. Пожежу ліквідували за півгодини. Вогонь пошкодив меблі та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа у будинку була вчора ввечері в селі Зняцево Мукачівського району. Там травмувалася жінка. Про це також написали на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там повідомили, що пожежа виникла, ймовірно, через свічку. Рятувальники ліквідували загорання за двадцять хвилин. Під час гасіння вогню всередині будинку вони знайшли шістдесятидвохрічну жінку. Її вивели на свіже повітря та передали лікарям екстреної медичної допомоги. Агітаційно-пропагандистські видання російських авторів знайшли працівники Служби безпеки України під час перевірки в Свято-Кирило-Мефодіївському жіночому монастирі Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату тридцятого листопада. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця управління Ванда Мільо. За її словами, понад двадцять осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, у тому числі з використанням поліграфа.
У ході заходів було виявлено агітаційно-пропагандистські матеріали. Більшість літератури вона авторства російських діячів і надрукована в російських друкарнях. Серед виявленого правоохоронцями також література ксенофобського і ненависницького змісту по відношенню до інших національностей, а також релігій. В деяких брошурах навіть заперечується незалежність України, а також стверджується, що Росія, Україна і Білорусь, їх нельзя розділити. Попри заборону керівника єпархії, представники монастиря продовжували поминати у, під час молебнів російського патріарха Кирила, який благословив російських військових на війну в Україні. А навіть розробили так звану пам'ятку, в якій вони обґрунтували, в яких випадках не можна поминати ім'я Кирила, і навіть у випадку непокори залякували бути відстороненими від священства. Усі заходи відбувалися у межах чинного законодавства.
На даний час всі вилучені матеріали відправлені на експертизу. Також під час заходів Служба безпеки України виявила тексти проросійських пісень, серед яких прославляли «руську землю» і закликали пробуждатися матушку Русь. Якщо будуть виявлені ознаки злочину, то вже відповідно тоді буде відкриватися кримінальне провадження, і в рамках цього кримінального провадження будуть вживатися відповідні дії.
О чотирнадцятій годині розпочалася акція «Письменник за прилавком». До книгарні прийшли ужгородці, вимушені переселенці, щоб зустрітися з письменником Андрієм Любкою та придбати його книги. Наталія Фельбаба також купила книжку.
Я обрала книгу «Кімната для печалі» Андрія Люб... Андрія Любки. Мене, напевно, зачепила назва. Я зараз в печалі, <laughs> і мені хотілося почитати щось сумне, щоб зараз ці сльози, вони так застрягають, і саме книги, творчість, якийсь перегляд фільмів, відео, воно допомагає оплакувати потрохи те, що відбувається у нас в країні. Це буде перша книга, хоча я за ним так слідкую більше, напевно, в Фейсбуці, читаючи те, що він робить, і тому мені захотілося вже нарешті почитати його.
Книгу «У пошуках варварів» купив вимушений переселенець із Запорізької області Аркадій Лиховіцер.
Тут він описує історію України і землі, які, ну, будемо так казати, мені цікаві. Бо я в цьому році вже четвертий місяць, місяць у Ужгороді, і мене дуже зацікавила історія Ужгорода, дуже подобається город. Хочу більш так досконало вивчити його творчість. Поезія пана Андрія мені дуже подобається, а прозу не читав.
Цьогоріч акцію «Письменник за прилавком» відкрив Андрій Любка. Чоловік каже, його запросив взяти участь туризмознавець Федір Шандор, котрий зараз на фронті.
Мені приємно взагалі, що він, будучи там, має час, не забуває і продовжує організовувати події тут. Це означає, що йому Закарпаття справді важливо і що ця акція протягом багатьох років не була випадковою. Багато моїх читачів, якраз людей, які приходили на презентації в минулі роки, які приходили в тому числі сюди в книгарню, сьогодні на фронті, їх дуже бракує. Мені здається, що це все відбувається, по-перше, завдяки тому, що, що вони там і що вони тримають фронт. І, по-друге, зрештою, ця акція набуває подвійного сенсу, бо вони там для того, щоб ми тут могли зустрітися в книгарні, і книгарня працювала.
Андрій Любка на акцію приніс близько двадцяти книг.
Думаю, штук двадцять. Я, чесно кажучи, не рахував. Кількість... Я взяв по кілька штук з тих, яких маю вдома. Частину з цих книжок люди вже читали. Найновіша називається «Щось зі мною не так». Вона вийшла цього року, лише в вересні.
Відповідно, це новинка, тому це найпопулярніша зараз книжка, але так завжди буває. Головна мета – показати, що війна нас не зламала, що ми і в дві тисячі двадцять другому році проведемо цю акцію, і прийдуть люди, і будуть купувати книжки.
Акція «Письменник за прилавком» триватиме до дев'ятнадцятого грудня. За цей час у будні з читачами зустрінуться чотирнадцять авторів та представники одного видавництва. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Після уроків класна керівниця учням п'ятого класу проводить виховну годину. На цьому занятті діти прикрашали пряники для військових до Дня Збройних сил. Розпочали з подяки та привітання воїнам.
Дякуємо за захист, що ви захищаєте нашу батьківщину, що є змога вчитися та зустрічатися з друзями. Хай вас Господь береже, повертайтеся живими, ви наші герої. Слава Україні!
Жовтою глазур'ю пряник прикрашає п'ятикласник Андрій Рожко. Хлопець розповідає, місяць тому його тато повернувся з війни.
Коли у мене тато був на війні, мені було дуже сумно, тому що я за нього переживав. Я дуже хотів, щоб він найскоріше повернувся додому. Військовим буде дуже приємно знати і побачити те, що ми для них зробили ці подарунки.
Пряник у формі серця розмальовує Тарас Витяганець. На початку повномасштабного вторгнення хлопчик з Київської області переїхав до Ужгорода.
Ми тікали двадцять четвертого лютого в п'ять часов ранку. Ми живемо недалеко від Борисполя. Я подивився на небо, і там недалеко в аеропорту теж були вибухи, і було все червоне небо, і аж асфальт трусило. Я роблю такі пряники, покриваю глазур'ю для наших захисників З С У. Вони нас захищають, щоб ми могли жити під мирним небом. Але так як зараз на нас напала Російська Федерація, у нас дуже тяжкі часи, і нам потрібно морально підтримувати наших захисників.
Букви на пряниках вимальовує Марія Сорокіна. На Закарпаття дівчинка переїхала з Харкова.
Написала букву Ukraine, тому що я дуже люблю свою батьківщину. Я дуже вдячна воїнам З С У за те, що моя домівка ще ціла та я просипаюся кожен день. Стримують ворога, що він ще не по всій території України.
шістдесят пряників прикрасили глазур'ю для воїнів З С У учні п'ятого класу шостої школи в Ужгороді, розповіла класна керівниця Ярина Конкіна. За її словами, діти це зробили до Дня Збройних сил України. Печиво на фронт відвезуть волонтери.
З учнями п'ятого А класу ми хотіли передати через наші сердечка слова подяки за їхню мужність, за їхній героїзм, за те, що вони нам дарують можливість зустрічати світанок, зустрічати гаряче тепле сонечко, мирне небо, яке вже не за горами. Ми віримо в це. Можливо, це піде в сто двадцять восьму бригаду, можливо, це шістдесят восьмий батальйон піде, але ми знаємо, що отримують наші солдати безпосередньо, і ми віримо, що дійсно наші маленькі сердечка зігріють їхні великі серця.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.